Виконуємо номер 59 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. На малюнку 10 у підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший. Точка О – центр кола. Кут СОБ 40 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута САБ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас є коло, центр О, кут СОБ 40 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута САБ. Кут СОБ – центральний кут, який спирається на дугу СБ. Кут СОБ – центральний кут, що спирається на дугу СБ. Кут САБ вписаний кут, що спирається на цю ж дугу СБ. Центральний кут дорівнює градусній мірі дуги, на яку він спирається. Отже, дуга СБ дорівнює центральному куту. І пояснимо градусною мірою дуги кола називають градусну міру відповідного центрального кута. Центрального кута. Кут САБ вписаний кут. За теоремою про вписаний кут він дорівнює половині дуги, на яку він спирається. За теоремою Про вписаний кут, кут САБ дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Отже, 1 друга помножити на 40, і це буде 20 градусів. Записуємо відповідь 20 градусів. Номер 59 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8» виконано.